Як завжди, на самому е, незручному місці сіла батарея. А, продав Super Tenere. Я буду за ним сумувати. Продав військовому, який постійно в боячках їздить на передок. Від військового військовому. Тобто Харлі Super Tenere в актуальному зеленому кольорі залишається і буде далі вже а, дарити емоції та радувати нового власника. Ось якось так. Людина сіла, приїхала, прокатнулась буквально два кружки, сказала, це моє, все, підходить, завтра вже а, оформлюємо. Тому якось так, приїхав тестувати Панамерику, але продав свою Супертенеру. <laughs> Можливо, це якийсь знак. Подивимось, побачимо. А, я насправді за цим мотоциклом буду сумувати. Це мій найулюбленіший мот за весь час. Можливо, я повернусь до Super Tenere трішки пізніше, але вже в останній модифікації, в останніх роках випуску. І, напевно, що то буде але або нова, або майже нова а, іграшка. Ну, не можу сказати, що це просто іграшка, це як душа, да? Це серце будь-якого мотоцикліста, його мот, то щось особливе. Так і для мене, я буду за ним сумувати. Він дарив мені емоції, він дарив мені <clears throat> круті враження чотири роки. І він зараз буде дарити, дарувати їх новому власнику. Тому якось так. Ну що, друзі, хлопчики та дівчатка, моя лебедина пісня на цьому мотику майже спета. Як би це сумно не звучало, але схоже на те, що вже завтра в нього з'явиться новий господар. Сьогодні отримано було задаток, і мотоцикл відправиться <clears throat> до нового власника. Поки що кращого мото за Супертенеру я не знайшов. Були різні, і зараз є ще трохи інших мотоциклів, але такого універсального мотоциклу, як Super Tenere, поки що не було. Будемо рухатись далі. На новий сезон, звичайно, що буду покупати собі щось нове, щось цікаве. Подивимось, що буде взимку. Може, взимку по Україні вдасться щось нормальне вирвати, а може замовити зі Штатів. А який мотик би після Super Tenere, <clears throat> якщо у вас вона була, або якщо у вас є, і ви теж, як і я, роздивляєте щось нове для себе, який би мотоцикл, на який би мотоцикл дивились би ви? Сьогодні тільки коли розмовляли стосовно мотоцикла, тому що він в плівці, а по документах він чорний. А, <laughs> спитав мене, а що, що, як поліція реагує? Я кажу, та мене все, все за чотири роки на цьому мотику може рази два всього спиняли. І тут мене щойно <laughs> поліція спинила, тому що я не їхав по автобусній, а просто от як на світофорі переналаштувався там, де велосипедист зараз. Ось. І просто хотів об'їхати. І він каже, що це було? Я кажу, блін, ну вибачте, я не звик, що тут розмітка, типу, Туди-сюди. Ну, нормально, коротше. Сказав, що більше, більше так не робить. Я говорю, я не буду. <laughs> Так ось, і е, людина сьогодні сіла, до нього, до цього в нього була старенька Африка сімсот п'ятдесят. Ну, дуже легендарний мот. Мот, на якому Кришній проїхав весь світ і написав про це прикольну дуже книгу. До речі, раджу почитати. Мене вона насправді дуже надихнула, надихнула на теж якусь подорож, ну хоча б Європою кудись там, ну, в нормальні місця, да? А, кудись в Грецію, чи Португалію, чи в Італію, щось таке. Ось, і у людини була Африка, і він сів такий, встав одразу на підніжки, і такий, о, прикольно. І я стояв з двома хлопцями, з чоловіками. Один із них, <clears throat> то Ігор з Харлі Девідсон, а інший, здається, Діма. Ну, тільки познайомились. Чи Діма, чи Денис, по-моєму, Діма теж нормальний такий мужик, і каже, блін, то його мот. Він просто сів, каже, то його мот, він йому, типу, пасує. Я думаю, блін, ну, напевно. І людина зробила просто два кроки, і що ви думаєте, він приїхав, і він каже, все, все, я, звичайно, забираю, типу, клас, все влаштовує. Найголовніше, розумієте, в чому прикол? Що продати, не просто продати, а продати в правильні руки, адже в цей мотоцикл свого часу було вкладено ну стільки любові, стільки натхнення, все це робити, обтягувати в плівку. Ну, тобто, все це є на моєму каналі, і ну, це ж реальна історія. Тобто, це мої чотири роки мото, мотожиття. Да, в мене паралельно зараз є інші мотоцикли, не такі цікаві, як Super Tenere, але а, вони є. І, ну, коротше, <laughs> це, це дуже, дуже, дуже цікаво, як воно розвивається. Я думаю, що продати саме такій людині свій мот, особистий мот, не, не який купувався, як а-ля перепродати. Я ж на ньому чотири роки від'їздив. Все встановлено, з карплею, там всякі тримачі, ось це все, там підігріви, лампи, о, відеореєстратор дві сторони. Коротше, звичайно, що я віддаю абсолютно все. Єдине, що заберу ось цю тримачку для GoPro, я не думаю, що вона йому потрібна. І ось цей держатель, ну, це, це моя тема, це мені потрібно. Щоб знімати гарні відоси для вас. Ось. А, тому сьогодні кайфуємо фінально на Супертенері. Я прям, я прям реально буду сумувати. <laughs> А, то, тому якось так. До речі, повертаючись до сьогоднішньої тематики взагалі а, випуску, сьогодні мова йшла про Панамерику. Панамерику тисяча двісті п'ятдесяту. А, цікавий мотоцикл, мені здавалося, на фотках та на папері. А вживу виявився, ну, не таким прям Зовсім не таким, яким я думав собі. Я думав, що він буде, ну, десь близький до Super Tenere, хоча б, хоча б чимось. Але, блін, ну мотор сильно крут, крутіший, прям сильно, в рази крутіший, ніж Super Tenere. Прям і тяговітий, але він стріляє, типа, від чотирьох до восьми, від чотирьох до восьми. Тут три, чотири, п'ять тисяч оберти. <clears throat> Ось. І мотор то насправді єдиний, єдина перевага над Супертенерою, як над мотоциклом у Пан Америки. Я більше переваг не знайшов. Підвіска точно, точно не краща. Я її взагалі не зрозумів, особливо її клювання. Тобто тут в мене зараз налаштовані, налаштовані передні піра. От я торможу, вона не клює, а в нього новий мот, сім тисяч пробігу, і так клює на спортивному режимі, де взагалі має, не має клювати, да? Тобто має відторможуватись рівнесенько, а воно ніфіга, воно клює. І ем, ем, Ігор з Harley Davidson каже, да, є така особливість, типу, я кажу, блін, ну це ж ненормально, типу, <laughs> я розумію, що воно клює, як, як коли там м'який якийсь режим, чи дощ, чи там ендуро, а коли спорт, ну, і коли клює, ну, це шляпа повна. Ось. Зовсім мені не зрозумілі задні тормоза взагалі. Я їх, я їх не відчув. А, що ще? Мені не зрозуміла посадка, вона якась реально рагульна. Тобто зверху ти сидиш як на Харлеї, прям це відчувається і дуже добре. Тобто зверху ти, от руки, положення рук, прямо от я відчув знову себе на своєму лоурайдері. А окрім цього, ноги взагалі так, таку неудобну посадку ног я ще ніколи не мав. Ти реально як поджатий на спорті, але ти не на спорті. Ну, я не знаю, як це пояснити. Кошмар. <laughs> Але мотор, конечно, на Панамерике стружить, дай боже. Навіть я не знаю, з чим порівняти. От я катав на гантелі на еф джі ар, напевно, найсильніші моти в плані лошадиних сил і швидкості. А ні, ну Джиксер, Джиксер то інша ліга, я зі спортами не рівняю. Джиксер то просто пуля. Так ось, і у порівнянні з, і з еф джі ар, і з Гантелією ка тисяча шістсот бі, до речі, теж двадцять першого року, я вам хочу сказати, що Панамерика без... швидше. Тобто ти давиш ручку газа, і вона просто безкінченно прискорюється. Тобто мотор вони зробили реально на, на п'ять з п'яти. Підвіска десь три з п'яти, задня гальма десь два з половиною з п'яти, а, посадка десь три з п'яти.
Коротше, якось так. Тому навряд чи для себе буду розглядати Панамерику. Якщо чесно, хочеться тепер катнути на Дукаті, на ка те ем Super Adventure. У нас є, до речі, знайомий, який, ну, з яким можна катнути. Ось. І Triumph Tiger. Це можна було би взяти, катнути в мотодомі, але я думаю, що нема зараз такої можливості. Коротше, в принципі, в цілому до кінця сезону ще можна катнути на, на Ducati і ка те ем. І насправді оці два мото, Ducati і ка те ем, я більше для себе розглядаю, аніж будь-які інші. Ну, через відгуки, через характеристики і так далі. Єдине, що пугає в обидвох мотах після Ямахи, да, вони більш ламучі, менш надійні, але це зрозуміло, ти там, ти, ти розумієш, за що ти платиш такі гроші і чому воно таке ламуче. Тому що воно реально дає тобі незрівнянні емоції. Супертенера, вона надійна, але емоції тут, ну, це домашні тапочки, які у вас емоції можуть, можуть визвати домашні капці, да? В них просто зручно, і ти хочеш у них бути ввечері, але під час е, тусовки, під час паті ти не хочеш бути в домашніх капцях, ти хочеш бути в чомусь е, більш такому елегантному. На спорті ти хочеш бути на нормальних швидких педалях. Так само, ну, так само і про мотики можна сказати. До речі, дуже цікаву лінійку я щойно вигадав порівняння взуття та мотоциклів. Да, Супертенера то, ну, то эти, <laughs> універсальні сапоги, <laughs> а так в цілому то домашні тапочки. Ти в них сідаєш, і ти як будто тут, якби в Супертенері, на Супертенері їздив все життя. Я пам'ятаю, коли я її тільки забрав, а, то був лютий двадцятого року, мені здається, а, чи двадцять першого, да, четвертий сезон, то двадцять першого року. Лютий двадцять першого, і я сів після Т Д М дев'ятсот, в мене був перший мотоцикл, і я сів на неї, на перший свій, свій мот. Хм, Супертенера, і я такий, блін, тут все просто на п'ять голів краще, ніж в Т Д М. А потім я сів на гуся Сашкіна сімнадцятого року, і там ще на півголови, на одну голову ще краще все, аніж в Супертенері. От, ну, не, я не здивований, чому гусь найбільш продаваний мотоцикл в ем, світі. Але Супертенера не гірша, аніж, аніж як. Просто менш технологічна через те, що була дуже давно випущена, і в неї був рестайл з мінімальними апдейтами, а у гусів було за, за ті два, за той один рестайл Супертенери у гуся було три, три покоління повних побудовано. Ну, звичайно, що коли ти будуєш нове покоління мотоцикла, і, естественно, воно ж і буде відрізнятися сильно від попереднього. А рестайл, він на той рестайл, що ти мінімально якісь там помилки чи, чи доповнення зробив, і все, на тому закінчилося.
Коротше, якось так, друзі. Дуже дякую всім ще раз за перегляд. Сьогодні кайфове відео вийшло. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Ставте лайки, буде багато чого цікавого. Буду знімати для вас контент, продовжувати. Знімаю просто в кайф, тому що можу. Ось. Тому що хочу, можу і, і все. <laughs> Нема ніякої цілі тут щось заробити, щось комусь доказати. Для себе знімаю, а показую і, і собі, і вам. Тому всім гарного дня і до нових зустрічей. Бережіть себе. Пока-пока.